Що ось е, являється для нас, ну, те, на що ми вір, вірою покладаємося і присваюємо собі. Як його реалізувати для нас, щоб воно, щоб воно працювало в нашому житті. Послухайте, я скажу, от дивіться, я, я живу під покровом Всевишнього, під сенью Всемогущого покою. І от питання, говорю Господу, говорю Господу. Якщо ви замітили, скільки разів це, це вираження в цьому псалмі? Скільки разів воно повторяється?
Раз. Ну, тричі, мабуть. Раз, два.
Двічі.
Двічі я вже сказав.
Два рази воно, воно говориться. Говорю Господу і сказав Господу.
Ага.
Говорю Господу і сказав Господу. Друзья, Бог наш не ікона і не изображення. Бог живий, живий, який е, любив общатися з первими людьми в Єдемському саду. Він кожний день приходив в прохладу дня для того, щоб не просто говорити з своєї сторони, ну, що то розказати Адаму і Єві, а він шукав общення. Якщо ви зрозумієте оцю істину, вона дуже багато вам поможе в вашому житті. <clears throat> Те, що говорить нам Бог через своє слово, це дійсно сто процентів, сто п'ятдесят, двісті процентів це істина. Все воно істина. Неізмінне, неізмінна істина, незмінного Бога, незмінний в слові Бог, який говорить цю істину. І він хоче иметь обратну связь із нами. Ви це розумієте? Ну, от ви поженилися, наприклад, і два зійшлося в одну, в одну квартиру, і, об, і оба е, не общаються друг з другом. Ну, я розумію, німі люди. Ну, німі люди, вони руками общаються, якщо вони німі. Все одно вони общаються. Ну, от двоє, і вони не общаються, ну, наприклад, поссорились і не общаються. Я знав таких людей в своєму житті, які могли тиждень, одна із сторін, два тижні. От в сім'ї вона, допустим, все, як води в рот набрала, все, мовчатиме, не скаже й слова.
До того моменту, поки не прийде там оце примирення. Представте собі, ось така сім'я, да? От так ми часто відносимося до Бога з нашої сторони. Как, помолились там як-то на скоро, на скору руку, так будемо говорити. Що ми туди вкладали, теж не зрозуміло. Собі мовчки помолились там в тишині. Ну і, і думаємо, що це все довольно, ну, правильна позиція. Я вам скажу по слову Господню, Бог хоче чути нас, наш голос. Він хоче чути нашу, нашу річ, нашу, ось, наше бажання, яке б ми висловлювали йому із благодарності або із прохання. Ну, в нас в основному більшість прохання. Ми все, все просимо, просимо, нам все чогось не, не, не достає. Ми, ми завжди просителі. І, і мало коли благодаримо, більше просимо. Поэтому от, <clears throat> нам потрібно зрозуміти, що, що слово має силу. І оці слова, що, ми, що нам дав Господь, от кожне слово, воно має силу. Сила слова. І слово має таку власть, що ми просто навіть не осягаємо те, що на яку воно має дійсно владу в нашому, в нашому житті чи вокруг нас, наприклад. І взагалі кожного, у кожної людини слово має власть або ж на созідання, або на розрушення. Це дуже велика сила. І ось Бог хоче, щоб ми з ним спілкувалися. І коли ми це зрозуміємо, і не тільки Бог, і по, по відношенню до дьявола точно так само нам потрібно говорити і провозглашати власть, яку ми маємо в Ісусі Христі. Якщо ми це, ну, війдемо в таке состояння і научимося цьому, ми будемо в числі тих, хто буде, про яких написано побіждаючий, і побіждаючий тільки наслідує все. Тому це дуже серйозне питання, і я не раз буду приходити до цього питання. Ну, я якби задав цей вопрос, і воно далі буде в нас виникати, ці питання по відношенню до, до слова, до сили слова, до того, що його нам потрібно провозглашати Слово Боже в нашому житті. І, і його чує Бог, і чує дьявол, все те, що ми провозглашаємо. І тому це дуже важливо.
І, і ось ці питання, ось, які ми той раз, про які говорили, і далі будемо говорити, вони зв'язані, зв'язані також з тим процесом провозглашення Слова Божого, або ж це в наше життя, або ж е, ми пользуємося і звертаємося до Бога, або ж, допустимо, нам потрібно протистояти дьяволу, нам потрібно користуватися Словом Божим, не просто так сказати, соглашатися, а, а должно бути громогласне, то есть, ну, виражене, виражене з нашої сторони ось провозглашення Слова Божого. І той самий Ісус Христос, будучи в пустині, от він, він не просто в думках побіждав дьявола, а він провозглашав це слово. І дійсно, той, хто його іскушав, він добре понімав результат того, що було провозглашено. Хорошо. Я тепер хочу звернутися до вас. Вас із того, що ви, що ви читали, розбирали на протязі цієї неділі.